Всім привіт! В моєму апі-заповіднику, як і потрібно, зацвів ісоп. Цей невеличкий кущик не тільки витривалий медонос, а ще й лікарська пряна рослина. Не знаю, як кому, але нам подобається додавати його в чай разом із чебрецем. І саме на цвітіння цієї рослини злітається ще одна цікава бджола. В попередніх відео я показувала вам панталонову бджолу. Вона по-своєму унікальна. І це теж земляні бджоли, тільки з іншого роду. Вони унікальні тим, що мало того, що я не можу знайти, де вони риють нори, так я їх ще й зняти не можу. Це найшвидша бджола в світі. Її можна помітити тільки тоді, коли сповільнимо зйомку втричі. В кінці відео я так і зроблю. А поки трохи про цю бджолу. Найцікавіше те, що я не змогла знайти назву цього виду. Тому що це один вид із величезного роду амегіл. Рід зустрічається по всьому світу, але дуже мало мешкає вище сорока п'яти градусів північної широти. А ми знаходимося на п'ятдесятому градусу північної широти. Тож це практично північна межа ареалу. Поки я шукала, як називається цей рід в інтернеті, я знайшла то, як вони сплять. Хоч особисто мені так і не поталанило їх сфотографувати. Але кому цікаво, наберіть, амегілла спить. Будете здивовані. Мені б таку б витримку. Тож познайомилися ще з однією цікавою бджолою, а точніше з усім родом. Всі бджоли цього роду мають таку міцну статуру, схожі на літаючих реактивних бегемотиків. Ну а також ці гіпопотамчики виглядають в сповільненій зйомці втричі. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.